Олег Соскін. Відкрите звернення до президента України Петра Порошенка. Пане Порошенко, припиніть займатися самопіаром. Припиніть свою пропаганду. Ви вже нагадуєте Сталіна і Гітлера своїм піаром. Те, що ви людина брехлива, всі знають. Попри обіцянки, ви не продали Рошен, Липецьку фабрику, П'ятий канал. Ви не зуміли скасувати візовий режим з Європейським Союзом. Ви не виконали обіцянки щодо звільнення Криму. Ви казали, що не допустите окупації Донецької і Луганської областей. Ви обіцяли, що курс долара не перевищить 12 гривень за долар. Все, що ви обіцяли, не виконано. Ви наставили якихось недолугих начальників на зразок Гелетея, Муженка, Яреми. Ви назвали політичну силу своїм іменем, як в Африці трайбелістські вожді називають. Ви докерувалися до того, що діти в Україні не можуть отримати атестати про закінчення школи. Такого не було при Кравчуку, Кучмі, Ющенко і навіть при бандиті Януковичі. А при вас молодь, яка закінчила школу, не можуть отримати атестати. То у вас виходять якісь станки з ладу і неможливо отримати закордонний паспорт. А що тепер у вас вийшло з ладу? Усуньте ні на що неспроможного Квіта з його першою заступницею. Він не здатен ні на що, окрім балаканини. Це людина нуль. Його не те, що на посаду міністра не можна пускати, а навіть мити унітази в міністерстві. Пане Порошенко, ви можете хоч щось зробити для людей, а не тільки відкривати десятки своїх магазинів Рошен і примножувати свої статки на сотні мільйонів гривень і відправляти своїх дітей на навчання за кордон в елітні навчальні заклади. Можете хоч щось корисне для людей зробити, а не виступати годинами у Верховній Раді. Ще дайте собі Героя України і точно будете як Брежнєв. Голова Української національної консервативної партії Олег Соскін.